У Страсбурзі розпочалася сесія Європейського парламенту. Перше питання на порядку денному – обговорення гарантій безпеки для України та шляху України до ЄС. Там працює наша кореспондентка Тетяна Висоцька. Вітаємо тебе, Тетяно. Розкажи, що відбувається зараз, які заяви вже прозвучали. Тобі слово.
Вітаю, вітання з кулуарів Європейського парламенту у Страсбурзі. Дебати щодо України щойно завершилися. Прозвучало дійсно дуже багато заяв. Я виберу основне, щоб поділитися з вами, переповісти основні новини. Отже, першою до депутатів звернулася Кая Каллас, висока представниця ЄС у закордонних справах та з питань безпеки, і вона відразу заявила про те, що на мирні пропозиції, на пропозиції миру Росія відповідає лише збільшенням агресії. Кая Каллас згадала про безпрецедентно велику повітряну атаку, яку Росія здійснила на Україну протягом цих вихідних, і заявила про те, що Європейський Союз розуміє, що Путіна треба зупиняти, і зупиняти його треба силою та тиском. Тому Європейський Союз має наміри збільшувати військову підтримку України, політичну підтримку України, фінансову підтримку України. Європейський Союз збирається збільшувати санкції. Зараз готується 19-й пакет санкцій, і Кая Каллас наголосила на тому, що дуже важливо, щоб до цього пакету санкцій увійшли санкції проти тіньового флоту Російської Федерації. Вони вже застосовуються, але треба їх посилити і підвищити їх ефективність. Говорила, звісно, Кая Каллас про гарантії безпеки, чому присвячене було сьогоднішнє обговорення. Давайте про це послухаємо її пряму мову.
Our message to Russia is simple. The war is not winnable.
Наш меседж Росії простий. Цю війну неможливо виграти.
Leave the battlefield and come to the table with Ukraine.
Залиште поле бою і сядьте за стіл переговорів з Україною.
When this happens, Russia must not be allowed to rearm and re-attack.
Коли це станеться, Росії не можна дозволити знову озброїтися і атакувати знову. Ми вже проходили це раніше, і Путін не приховував, що Україна – це лише початок.
We have been there before. And Putin has made no secret that Ukraine is just the start.
Він прагне відновити радянську сферу впливу Росії до 1991 року.
Putin wants to re-establish Russia's pre-1991 Soviet sphere of influence.
Але Захід єдиний у наданні гарантій безпеки Україні. Зараз на столі лежать серйозні зобов'язання коаліції охочих.
But the West is united in providing security guarantees to Ukraine.
Саме тому наступного дня після зустрічі коаліції охочих минулого тижня Путін пригрозив атаками у разі будь-якої присутності Заходу на території України, включно з миротворцями.
There are now serious pledges on the table of the Coalition of the Willing. That is why a day after.
Найсильніші гарантії безпеки для України – це сильна українська армія, переконана Кая Каллас. І тому Європейський Союз не просто буде продовжувати свою тренувальну місію, яка вже працює на території Європейського Союзу, але й, за її інформацією, зараз ведуться розмови про те, щоб організувати тренувальну місію Європейського Союзу на території України. Це було б потужним сигналом для Росії про те, що Європейський Союз, Європа не хоче зупинятися і буде підтримувати Україну так довго, як вона цього потребує. Ще одна важлива гарантія безпеки – це членство України в Європейському Союзі. З цим меседжем до євродепутатів звернулась вже інша європейська посадовиця, європейська комісарка з питань розширення Марта Кос. Давайте також послухаємо, що вона сказала європейським депутатам.
The position to be able to open all the clusters.
За кілька тижнів ми будемо мати можливість відкрити усі кластери, але рішення має ухвалити Рада ЄС.
But the decision has to be made in the Council. So I call the Council to decide on the opening of the cluster one without further delays.
Тому я закликаю Раду ЄС ухвалити рішення про відкриття першого кластера без подальших зволікань. Єдина легітимна підстава для цього – це досягнення України.
On the only legitimate ground, and this is the merits of Ukraine.
Багато вже досягнуто спільними зусиллями, і ми повинні продовжувати разом.
Much has already been achieved together, and together we must continue.
Шановні депутати, вступ України до ЄС є найпотужнішою гарантією її безпеки. Кожна здійснена реформа, кожен відкритий кластер, кожен зроблений крок уперед – це крок, який ще міцніше вбудовує Україну в наш спільний європейський дім.
Honourable members, Ukraine's EU accession is the most powerful guarantee of its security. Each reform consolidated, each cluster opened, each step forward is a step that locks Ukraine more firmly.
Це також сигнал Москві: європейська доля України є незворотною.
Отже, прозвучало заяв дуже багато, і всі ці заяви і набагато більше будуть включені у резолюцію Європейського парламенту, текст якої вже підготовлений і вже шліфується, вже, мабуть, відшліфований остаточно. І сьогодні ж він буде виставлений на голосування у сесійній залі Європарламенту. Сеанс голосування запланований на 12:30, 13:30 за місцевим часом, такий самий час і у Польщі. Отже, вже десь за декілька годин будемо мати ще й резолюцію Європейського парламенту щодо гарантій безпеки Україні та вступу України до Європейського Союзу. Тож чекаємо на результат. А я поки що кажу до побачення, студія.
Дякуємо тобі, Тетяна, за інформацію. Чекаємо наступних повідомлень від тебе. Звичайно, чекаємо на результати цього засідання. З нами була Тетяна Висоцька. Вона стежить за подіями у Європарламенті у Страсбурзі. Там сьогодні на порядку денному вступ України до Євросоюзу, шлях інтеграції, гарантії безпеки для України, а також жорсткіші економічні санкції проти РФ.